Привіт! Сьогоднішній наш випуск буде з кімнати мого сина. Сьогодні ми поговоримо про те, як фотографу-початківцю брати кошти чи не брати за перші фотосесії, як працювати з моделями, хто що оплачує, хто оплачує студію, як працювати з професійними моделями, як пропонувати ідеї для моделей так, щоб їм також було цікаво в тому приймати участь і, можливо, навіть ділити навпіл з вами витрати на ці фотосесії. Я дуже часто зустрічаю в Threads пости, де було написано, що ой, я боюся брати кошти за перші фотосесії, тому що я ще не так хорошо вмію, я ще набиваю руку, в мене не така дорога камера і так далі. Але я з певністю можу сказати, якщо ж до вас надійшла пропозиція, щоб ви попрацювали як фотограф, тобто чи можеш ти мене пофотографувати, якщо це не подруга якась дуже близька чи сестра там, <laughs> і то можна брати гроші зі всіх, то кошти потрібно брати. Але, відповідно, ви ставите таку вартість, за яку ви знаєте, що ви, ну, типу, це не є дуже висока вартість, але разом з тим це кошти на те, щоб ви могли розвиватися і рекламуватися далі і отримувати більше замовлень, так? Ну, давайте на своєму власному прикладі я розповім. Я брала першу свою фотосесію через 3 місяці після покупки моєї першої камери. Я взяла 150 гривень за фотосесію. Знайома моя написала мені, чи може її пофотографувати. Я сказала так і написала таку вартість. В перерахунку на сьогодні це $20, тобто 850 гривень коштувала моя перша фотосесія. До речі, я вам покажу знімки, я її просила, щоб вона мені скинула, і мені було дуже цікаво переглянути мою першу фотосесію, таку прям комерційну. Кадри замовниці сподобались, вони в неї є досі, уявіть, 13 років пройшло вже. Але, звичайно ж, і були потім після цієї співпраці і незадоволені клієнти. Мені писали, що їм не подобається фото. Я пропонувала повернути кошти, перше, що я робила. Мені кажеться, за всю історію моєї співпраці жоден клієнт не забрав кошти. Були якісь там виправлення, чи там, наприклад, перезйомка, чи ще щось. Це було дуже, дуже одиничні випадки, чи переобробка кадрів, але повертати кошти, кого досвіду в мене, слава Богу, не було. Давайте поговоримо заодно, як же ж ділити витрати і хто що оплачує, коли фотосесію хочете провести ви. Тобто ви пропонуєте для моделі, чи для просто дівчинки, яку ви хочете познімати, ви пропонуєте їй попозувати. Дивіться, якщо це ідея ваша, і все, що ви напридумували і впихнули в цю ідею, тобто це витрати за вами.
Пропонувати ділити витрати навпіл можна тільки в тому разі, якщо модель дуже зацікавилась вашою ідеєю, і все, що ви туди придумали і вмістили, це, наприклад, потрібно орендувати студію, потрібно орендувати одяг, потрібно орендувати, не знаю, там коня, собаку, потрібно мотоцикл запхати в студію, і все, що ви там придумали зверху, модель за це не зобов'язана ділити. Тобто ви маєте витрати брати на себе. Якщо, звичайно, модель там погодилась і каже, наприклад, студію можу оплатити я там, так? Чи там я можу придбати одяг, чи взяти оренду одяг, а там все решта на тобі. Чи, можливо, у вас взагалі там витрати невеличкі, і, наприклад, ви знімаєтесь на вулиці, у вас немає ні оренди студії, ні оренди одягу, одяг є в моделі, і, наприклад, у вас з витрат всіх загальних є тільки макіяж і укладка, яка могла би значно покращити картинку, так? <laughs> Якщо їй буде такий макіяж і укладка. Тому, відповідно, ви можете запропонувати моделі поділити ці витрати навпіл, або, можливо, модель сама захоче взяти на себе ці витрати, тому що захоче виглядати гарно на цій фотосесії. І вона вам так довіряє, що впевнена, що якщо вона навіть буде з цим макіяжем, або вона його використає також ще десь після фотосесії. Я ще хочу сюди додати, що ви ні в якому разі не можете вимагати від моделі, типу, наприклад, якщо у вас є якісь там витрати навпіл, поміщати туди витрати, наприклад, обов'язковий макіяж. Наприклад, модель не зобов'язана йти обов'язково на макіяж, якщо вона навіть не професійна, просто дівчинка, вона, можливо, хоче зробити макіяж вдома. Ну, вдома мається на увазі власноруч. Тобто казати, дивись, оце все там оплачую я, але ти там змушена піти на макіяж. Можете пропонувати, можете запитувати, прощупувати, ну, чи як далеко ви можете зайти своїми пропозиціями витрат. Не, коротше, не переборщіть з цим. Як співпрацювати з професійними моделями? І як же ж відрізнити професійну модель і ту дівчинку, яка ж називає себе професійною моделлю, і дуже хоче бути такою. Професійні моделі, вони готуються ретельно до зйомки, вони вміють позувати, вони вміють працювати на камеру, вони вміють працювати і видавати вам потрібні емоції, вони не зажаті, вони можуть і вміють класно адаптовуватись під різні стилі, під різні потреби. Ясне діло, що там є дівчата, які, знаєте, більш там така вона в татушках, вона більше під такий унікальний стиль зйомки. Інша дівчинка навпаки, вона більш така красотка, в неї baby face, вона більш під там весільні зйомки більш підійде. Да? Тобто ми, відповідно, там орієнтуємося, кого ми хочемо брати. Але якщо ви хочете працювати з професійною моделлю, яка, відповідно, підготується ретельно, мається на увазі, в неї буде вимите вкладене волосся, Можливо, навіть вона сходить до візажиста чи зробить класний макіяж самостійно вдома, який їй підходить. В неї будуть базово нафарбовані там нігті, чи просто гарно доглянуті, чи там не якийсь там оранжевий, а у вас зйомка в чорних тонах. Якщо це звучить крінжово, але в неї будуть вибриті ноги, бо тому що в мене був такий досвід, я буду ділитися, розказувати вам свої цікаві досвіди на моєму шляху фотографічному. У 2020 році в моїй власній фотостудії замовниця, яка відшивала випускні сукні, вона привела моделей власних, вона відмовилася від того, щоб я знайшла моделей на зйомку. І коли був момент, дівчинка одягла сукню, така, яка взагалі з відкритим верхом, відкритими плечами, і одягла колготки. Я кажу, що тут колготки не підходять по тону, тому що руки білі, ноги геть такі, як засмаглі, чи можете ви зняти колготки? Вона сказала: ой ні, а в мене ноги не бриті. Ось такий був неудобняк. Тому ви можете запропонувати моделі оплатній, професійній, безкоштовну співпрацю. Вона, звичайно ж, може її відхилити з різних причин, там нецікава ідея, в неї вже така зйомка є в її портфоліо, чи, можливо, вона не хоче безкоштовно працювати, тому що в той день вона може взяти оплатну співпрацю, так і заробити кошти, це цілком нормально. Ну, або посумніватися в вашій професійності і в тому, ну, в кінцевому результаті, чи ви видасте такий результат, який ви їй обіцяєте. Але, можливо, вона захоче прийняти участь і вона буде співпрацювати з вами на ТФП умовах, тобто Time for Print – це час за знімки, і ви познімаєте класну професійну модель безкоштовно.
Давайте також
Поговоримо, як співпрацювати з візажистами, як і фотографи-початківці, так і є візажисти-початківці, так? І вони також хочуть класні професійні знімки собі в портфоліо, і, можливо, знайдуться такі і в вашому місті, які захочуть безкоштовно вам підготувати модель. Але ж є такі нюанси співпраці з візажистами, ви обов'язково мусите їм також класно описати ідею зйомки, ви також мусите з нею узгодити модель, тому що так, це дуже основна і велика, як сказати, їй цю модель фарбувати і їй цю модель собі класти в портфоліо. Так? Якщо, можливо, вам вона сподобалась, то не факт, що вона сподобається візажисту. Можливо, якщо ви знайшли візажиста, то буде вам цікаво знайти і погодити між собою моделі. Тобто починати співпрацю не з пошуку моделі, а з пошуку візажиста, який з вами буде співпрацювати на ТФП умовах. Також вам важливо дізнатися, які знімки потрібно віддати для цього візажиста після цієї співпраці, так? Тому що якщо ви, наприклад, вам вона нафарбувала модель, Ви з цією моделлю пішли, побігали по полю, познімалися. Відповідно, у вас класні знімки там загальні по моделі в ріст в полі, де вона там валяється, десь там бігає, макіяж потік, там дуже темно, не видно макіяжу, і вам, в принципі, портретних у вас тільки два кадри, і вам немає що віддати візажисту. Відповідно, візажист буде не зацікавлений в такій співпраці, він буде незадоволений такою співпрацею, йому не буде що покласти в своє портфоліо. Тому завжди я такі must-have знімки, які треба віддати для візажиста, я їх роблю на початку зйомки, а далі я можу собі робити і творити, що хочу. Я можу там поперекидати волосся, так, якщо вона його вклала перед тим, зробити це на власний смак, ну і так далі. А давайте тепер дійдемо до теми, коли ж варто піднімати чек, як взагалі піднімати вартість і що цю вартість має обґрунтовувати, так? Запам'ятайте, ви ніколи не маєте не перед ким оправдовуватися і чому ви піднімаєте вартість. Тобто там я дуже часто бачу, ось я купила новий фотоапарат, і тепер мої зйомки будуть коштувати дорожче. Ну, це сміх, якщо чесно. Ніхто ніколи не обґрунтовує свою вартість дорогою технікою чи пройденим новим якимсь курсом, який піднімає вашу компетентність, ваші здібності, і, відповідно, після того ви піднімаєте вартість. Ви можете це робити, ви можете піднімати вартість, але взагалі, якщо так взяти, то вашим клієнтам байдуже, на яка у вас камера, що у вас за плечима, скільки пройдених курсів, їм важливий результат. Вони йдуть до вас за кінцевим результатом. Якщо цей результат їх задовольняє, їм він дуже подобається, то як ви це зробили, завдяки чому, завдяки якому курсу чи завдяки якій класній фототехніці, то це взагалі їх не цікавить, тому, будь ласка, ніколи не апелюйте цими штуками, що ви типа піднімаєте вартість завдяки цьому. Як піднімати вартість? Я би радила вам, наприклад, поставити одну якусь вартість, наприклад, 1000 гривень, да, давайте відштовхуватись від такої вартості. І ви знімаєте, наприклад, рік, ну, там, або півроку. Ви знімаєте, і за протягом цього часу ви собі набиваєте сарафанне радіо і якихось клієнтів, і впізнаваність. Відповідно, до вас вже будуть приходити люди, вони будуть замовляти, і у вас буде якась регулярність. І ви вже на протязі цієї суми, ви нічого нікуди не рухали, не зменшували, не збільшували, ви собі напрацювали свою клієнтську базу. І тоді за 2 місяці ви оголошуєте в своїх соціальних мережах, що ви будете піднімати вартість, наприклад, на 25%, наприклад, ще через півроку ще на 25%, тобто якимись етапами. Не відразу ви лупанули X2 прайс, наприклад, було 1000, стало 2000.
Я радила би такими невеличкими кроками збільшувати вартість. І в економіці є така фішка, якщо попит перевищує пропозицію, то ми піднімаємо вартість. Відповідно, ви маєте розуміти, що якщо у вас забитий ваш графік, у вас стільки зйомок, що ви вже не витримуєте, не спите, не їсте, у вас дуже багато обробки і це все як сніжний ком. Відповідно, пора піднімати вартість, тому що ви на розхват, а ви тільки одна, один, пора брати трошки більше. Відповідно, є такі якісь певні періоди і місяців, ну, тобто ви не робите аналіз тільки по одному місяцю, це якщо вже 2 місяці у вас є така якась завантаженість, тоді ви можете робити аналіз і, відповідно, піднімати вартість. Я пам'ятаю, що коли я плотно займалася весіллями, у мене був дуже такий завантажений місяць, це липень. У мене за липень могло бути там більше 5 весіль за один місяць. Відповідно, цей липень, якщо б я далі продовжила займатися весіллями, я могла би ставити дорожчим за інші місяці, наприклад, тому що в мене були вже заброньовані дати, а потім ще, ну, як бронювалися завдатками, так, але за ці дати мене потім питали, питали, питали неодноразово. І я знаю, що я, наприклад, взяла весілля за, наприклад, скільки там, за 5 тисяч гривень, да? А якби я поставила 8, то мене, напевно, взяли би і за 8. Я собі так думаю. <laughs> А тож давайте підсумуємо. Ми беремо кошти обов'язково, тому що кошти зароблені, вони вас мотивують розвиватися, вони вам слугують для того, щоб рекламуватися в різних там групах чи таргет і так далі, так? Брати рекламу. Якщо ви будете певний довгий період знімати безкоштовно, у вас є дуже великий ризик вигоріти як творча людина. Тобто, відколи вам немає зворотнього зв'язку, тільки там дякую, дякую, в тебе дуже красиві фото, я така дуже задоволена, ну цього недостатньо. Якщо ж ви не будете мати щось, що шурдить, щось шелестить, і не буде підкріплювати ваші дії, ну, ми не можемо піти обміняти там фотосесію на кросівки чи там на пакет з продуктами, тому, відповідно, це буде дуже класно вас мотивувати, зароблені кошти, розвиватися, вкладати. Можливо, ці кошти будуть вам на майбутні зйомки, на творчі якісь там ідеї вкладати, там, чи, наприклад, надрукувати фотокнигу, щоб пропонувати молодятам і показувати, ось я роблю такі фотокниги, що також я робила. Вкладати, вкладати, вкладати на початку шляху і розвиватися, і це буде вам допомагати рости як професіонал. Дякую вам за ваш перегляд. Обов'язково перегляньте, в мене є ще класні відео про фототехніку, навчальні уроки. Дякую за вашу підписку і за ваші коментарі. Бажаю вам гарних кадрів!